Можете заспокоїти українців, до якого найгіршого сценарію нам потрібно бути готовими, можливого найгіршого сценарію?
Дивіться, у нас ми вже проходили багато різних найгірших сценаріїв. Вони були на протязі останнього місяця. Я хотів би відразу всіх заспокоїти. Виїжджати із країни точно нікуди не треба, тому що вчора в інформаційному просторі просто таки був вибух, можна так сказати, щодо виїзду. Виїжджати нікуди не треба. Не буде у нас такого загального, сподіваємось, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, так, вони можливі не тільки на годину або дві, але вже пройдені етапи того, як ми це лагодимо, і є розуміння, що в будь-якому випадку працює і ДСНС, працює обласна влада для того, щоб розгортати пункти незламності, пункти обігріву, а паралельно працюють енергетики для того, щоб протягом доби, двох, трьох лагодити енергетику. Все залежить від ситуації дійсно по ракетним обстрілам. Я думаю, що це розуміє кожен українець, але в будь-якому випадку ми в своїй країні, виїжджати нікуди не треба, все полагодимо і все стабілізуємо.